Другий тиждень в мене почався зі сніданку в постілі. Так мені порекомендував мій тренер. На цьому тижні в мене було два кругових тренування і одне функціональне. Функціональне тренування почалося непогано, але вже під кінець першого круга я думала, що вихаркаю свої легені. Наступним в мене було кругове тренування на ноги. Все було непогано, поки тренер не виправив мою техніку виконання. І я зрозуміла, що потрібно якось дійти додому. В кінці тижня в мене лишилося кругове тренування наверх, після якого я зрозуміла, як себе почував Орочимару в першому сезоні. Харчування. На початку тижня по хавчику усе було стабільно. Їла чітко, вчасно та правильно. Але весь тиждень я чекала суботи, адже тоді я мала спробувати том-ям з морепродуктами та суші у вигляді бургера. Сказати, що було гидотно, не можу, але це явно було не те, чого я очікувала. Я лишилася неудовлетворена. Тож ми пішли в сільпо і нажерлися дерунів з варениками та салатом. В кінці тижня я заважила майже шістдесят сім з половиною кілограм, що на два з половиною кілограма менше, ніж на початку тижня, і на шість з половиною в порівнянні з стартовою вагою. Тому я задоволена своїм результатом, але це ще не кінець, тому обов'язково слідкуйте за мною.
Я самая пиздатая, блядь. Понятно вам, блядь, уёбы.